Ранок вдома триває. З вами Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Щойно до нас приєдналася наша експертка-психологиня Наталя Підлісна.
І пропоную обговорити тему ефективного управління колективом, який працює віддалено. Сьогодні це реалії багатьох компаній, з якими складнощами стикаються у таких випадках керівники і як їх подолати. Дізнаємося просто зараз. Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку.
Одразу перше питання.
Добрий ранок.
Через війну багато людей опинилися в різних куточках нашого земного шару. І, до речі, в різних куточках України. Але бізнес однаково має працювати. Чи можна знайти плюси і мінуси у колективів, які працюють віддалено? І чи взагалі вони є?
Ви праві, є і плюси, і мінуси віддаленої роботи, ну, як і офісної. Ну, окрім, давайте плюси. Окрім того, що є там фінансові, якось економічні можливості економити там на обслуговуванні, є психологічні. Це висока ефективність праці. Знаєте, це підтверджує дослідження, яке зроблено в Японії і недавно, після того, як ковід всіх розвів по домам. Тобто ефективність праці дуже висока. Хоча раніше думали, що коли люди працюють віддалено, то в них ефективність нижча. З'явились несплячі бізнеси, знаєте?
Що це таке взагалі?
Це от магазини цілодобових продажів, наприклад.
А.
Це не тому, що людям не дають спати, а просто можна працювати цілодобово, якщо набрати людей з різних часових поясів.
А, да, погоджуюсь.
Да. А ще є дослідження німецького університету в Ахені, що у людей, там, правда, про інженерів, але це для всіх важливо, у людей більше мотивація до праці у зв'язку з комфортними умовами праці. Диван, м'які шкарпетки, кіт поруч. А раніше думали навпаки, що коли кіт поруч, то ніхто працювати не буде. Ні, мотивація висока.
Мгм.
Але є мінуси, є.
Мгм. Які?
Є проблеми контролю. Дуже важко психологічно контролювати на відстані, і більшість людей, ну, менеджерів, впадає то в потурання, то навпаки в гіперконтроль.
М.
Комунікації ускладнені відстанню. Наприклад, я читала, що офісні співробітники великого автомобільного концерну писали скарги, що в них був стрес від комунікації в 12 чатах. 12, уявляєте?
Це як на телебаченні.
Це просто я можу собі уявити. Трин, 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 трин.
Там відповісти, там, там, там.
Вони постійно не зупиняються взагалі.
<laughs> Да. Ну, складний довгий документообіг, якщо він не електронний, знаєте.
Угу. Да.
Наприклад, офіс-менеджеру треба там вислати документ робітнику поштою, робітник там підписує його, висилає бухгалтеру. Це важко і довго.
Назад, да.
І є таке суб'єктивне відчуття, що на це витрачається дуже багато енергії.
Так, та так і є. А, добре, а скажіть тоді, будь ласка, що робити в такій ситуації?
Так.
Що допоможе колективу та шефу в управлінні віддаленими співробітниками?
Терпіння або магне Б6, да?
Ну, це з цього просто можна не злізати.
<laughs>
З таким стресом.
Тут мала бути реклама магнію.
А, да.
<laughs> Знаєте, треба зрозуміти, що віддалені співробітники – це не автономні одиниці, а сполучена система. Їх всіх потрібно підтримувати, спрямовувати, мотивувати, ну, як і тих, хто сидить в офісі.
Угу.
І важливо організувати зручну комунікацію. От коли спеціаліст працює з дому, він не оточений колективом, не бачить, що роблять інші і як його робота там впливає на команду і компанію. Він не отримує повноцінного зворотнього зв'язку від колег.
Фідбеку, да.
Так. І без спілкування з колективом співробітники частіше звертаються до шефа. Вони не будуть писати своїм колегам, а вони постійно будуть дзвонити, писати своєму шефові з незначних питань. І ще дуже важливо підтримувати людей чи в особистому листуванні, чи, от знаєте, можна зробити спеціальні чати. Наприклад, один такий чат просто для побазікати, або просто для того, щоб люди відчували зв'язок один з одним. Ну, один для оголошень, а один для вирішення там термінових проблем. Ну, тоді так можна підтримати.
А як, слухайте, от, ну, ви сказали, до речі, чат про просто побазікати – це класна ідея. <laughs> Там можна попліткувати
Угу.
Прикинь, таких 12 чатів.
або ще якось. Ні, ну не 12.
Це капець.
<laughs>
<laughs> Да.
А як контролювати ось цю ситуацію взагалом? Ну, це ж, мені здається, найскладніше взагалі.
Угу.
Оце об'єднати це все, проконтролювати, і щоб дійсно був класний результат.
Ну, я згодна з вами, це найскладніше. Віддалений контроль завжди складний, бо треба контролювати, знаєте, в міру, а не кожні півгодини робити контрольні дзвонки.
Угу.
І якщо весь час фахівці будуть напружені від того, що їх постійно контролюють, підганяють, стежать за ними, там вони будуть просто вимикати канали зв'язку і хитрувати.
Якщо встановити певні контрольні точки раз на день чи два рази на день, це буде зручніше і шефу, і співробітникам.
Угу.
І знаєте, мені здається, що психологічно дуже важливе обговорення, таке спільне бачення ситуації. Це корисно, тому що це дозволяє всім відчути свою значущість і краще зрозуміти завдання і навіщо їх контролюють, цілі контролю. Знаєте, звичні для ХХ сторіччя способи наказового управління роботи вже треба забути. Віддалена робота – це те, що може зберегти український бізнес попри війну і психологічно не виснажити людей. І від контролю це дуже залежить – не виснажити людей.
А ви казали про контрольні точки. Це що?
Точка.
Це <laughs> може бути домовленість.
Це типу якийсь созвон?
Так, домовленість, що виходимо там на Zoom в 10 годин і наприкінці робочого
І в 6,
А,
дня там, да, угу, да, наприклад, так.
да, там, наприклад. Пані Наталю, а можливо, є якась від вас іще порада, як людині, яка працює дистанційно, не втрачати ось цього, знаєте, робочого такого, я не знаю, запалу, да, щоб працювати вдома.
запалу? О, це дуже складно.
Тому що я вдома, ну, мені дуже тяжко працювати. Я от вийду з дому, я буду працювати вдома, я бачу, боже, там прання, там треба попрасувати, там треба прибрати, я ще їсти не приготувала, ще щось, діти.
Угу.
Ну, це все неможливо. Як можна зробити, щоб бути ефективним?
На балконі.
По-перше, не можна працювати із спальні. Треба обов'язково переходити в якийсь особливий куточок, в особливу кімнату. А по-друге, це для жінок такий цікавий лайфхак. Малюйте собі губи чи очі, чи щось. Коли ви йдете на роботу, ви робите якийсь макіяж. От робіть собі таке і переходьте в іншу кімнату.
А чоловікам що малювати? Брови, вуха,
Я не знаю, може, хай шкарпетки перевдягають.
Сорочку, сорочку,
сорочку.
Сорочку. О, до речі, дуже класно.
піжмак.
Так. Угу, так.
Щось таке, як ти зазвичай на роботу збираєшся. Добре, дякуємо за поради.
Дякуємо вам, як завжди, цікаво та актуально.
Угу.
Ваші рекомендації прямо в точечку, як то кажуть.
Так.
<laughs>
Дякуємо вам дуже.
Дякую.